Однією із наймолодших церковних структур Української греко-католицької церкви є Апостольський Eкзархат для українців-греко-католиків в Італії. Адже 11 липня йому виповниться лишень 5 років від моменту його офіційного заснування. Очевидно, наш екзархат має глибокі історичні коріння, про що детальніше вже розповів наш екзарх, преосвященний владика Діонісій Ляхович. Але як церковна офіційна структура ми ще дуже юні. За час офіційного існування нам, як спільноті апостольського екзархату, з Божою поміччю вдалося зробити чимало. Покращити душпастерське служіння серед наших вірних, забезпечити вже існуючі українські спільноти сталим душпастерем, заснувати кілька десятків нових церковних громад, налагодити кращу співпрацю із римо-католицькими структурами в Італії, з ватиканськими інституціями тощо. Очевидно, можна багато про що розповісти, що вдалося реалізувати, що не вдалося здійснити протягом цих 5 років. Але з нагоди сьогоднішнього свята, цього маленького нашого ювілею, хочемо сказати одне єдине слово – дякую. Ми хочемо подякувати перш за все Богові за дар життя нашого екзархату. Адже, зокрема, в час війни ми пересвідчились, наскільки важливим є мати свою церковну структуру на теренах Італійської Республіки. Окреме слово подяки хочемо сказати тим, які стоять при народженні апостольського екзархату, які доклали чималих зусиль, щоб ця церковна структура появилася. Ми дякуємо святішому Отцеві Папі Францискові. Ми дякуємо всім єпископам Єпископської конференції в Італії. Але ми щиро дякуємо нашому блаженнішому Святославу і синоду єпископів нашої церкви за те, що так багато труду доклали для того, щоб українці мали можливість молитися у рідному обряді, у рідній мові. Дякуємо вам за те, що сьогодні апостольський екзархат може діяти і розвиватися. Хочемо сказати дякую всім тим, які були і продовжують бути поряд із нами, які допомагають нам ревно служити нашим вірним.
Дякуємо нашим душпастирям, які вже багато років трудяться для наших вірних на теренах Італії. Дякуємо дружинам наших священників, які залишили Україну і прибули із своїми чоловіками, священниками, щоб підтримати їх у душпастерській праці. Дякуємо нашим семінаристам за приклад доброго християнського життя. Дякуємо монахам, монахиням, які своїм життям, молитвою підтримують нашу ініціативу серед вірних в апостольському екзархаті. Дякуємо волонтерам, дякуємо нашим добродіям, жертводавцям, які в різний спосіб допомагають нам служити людям, українцям на теренах Італійської Республіки. Важко пригадати усіх, кому хочемо подякувати у цей день. Але, без сумніву, не можемо оминути пам'яттю наших захисників, які своїм життям і здоров'ям засвідчили любов до нас, завдяки яким ми сьогодні можемо молитися у наших храмах, разом зустрічатися, служити нашим людям. Ми дякуємо волонтерам, медперсоналу за їхнє жертвенне служіння. І дякуємо кожному із вас, дорогі брати і сестри, які в наших громадах так багато робите, так багато служите для нашої церкви і для нашого народу. Нехай Господь Бог щедро благословить всіх нас. І з святом нас! Слава Ісусу Христу!